Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте квітня. На вулиці вже у нас є гарна погода, тепленько, в теплиці також тепленько, пройшли заморозки. Заморозки я пережив без втрат. З моєю розсадою все в порядку. Після заморозків я її обробив, так як і казав, препаратом Ізабіон. І перший раз за три тижні позавчора я полив перші три сорта, які були запікіровані. Це солєроссо, Чізена та ка ес. Перші три сорта политі. І ось ми бачимо результати. Ось в такому стані зараз наша розсада. Вона вже почала рости. Почала рости і позеленіла. Хтось казав мені, що я дав дуже багато хімії, то воно в мене скоро пожовтіє, а не посиніє. Ну ось дивись, якщо ти дивишся це відео, все нормально, вона позеленіла. Все з нею гаразд. А ось розсада, яка запікірована була пізніше. Це все асвон. Вона ще маленька, я її ще жодного разу не поливав, тільки при посадці. Ось в такому вона зараз стані. Ну от і порівняння. Ось тут і ось тут. Тому різниця є велика. Для чого я так робив? Я вже розказував, що я сіяв її так, щоб мені було, я мав час її запікірувати, щоб встигав. І так же само це для того, щоб я встигав її висадити на поле. Якщо я її запікірував би в один-два дні, вона була вся одинакова, я просто її фізично не встигнув висадити на поле. вісім тисяч е- рослин висадити на поле за день-два, ну, це дуже важко. Тим більше я ще й працюю на роботі. Тому я не буду переживати, що в мене щось переростає. Я як починав пікірувати, так в солєроссо і почну висадку. Якщо все буде добре, ми доживемо до цього часу. А далі в кінці вже буде асвон. Також він буде по черзі. Ось в мене ще вчорашній, я ще допікіровував, були маленькі в ящиках. Це вчорашня пікіровка. Це кілька днів тому. Там є такі, що вже і більше тижня. І ось в мене ще залишились, доростають, маленькі були, було холодно, вони всі разом не змогли вирости. Ще штук двісті залишились по ящиках, я так їх позалишав. Вони вже трошки підросли. Я думаю, на днях їх запікірую також.
Тому морози ми пережили завдяки буржуйки і безсонним ночам. І допомогли препарати їх пережити. Зараз після е- ізабіона е, через чотири-п'ять днів, раніше не можна, е, я буду вносити мідновмісні препарати для профілактики захворювань, такі як Чемпіон. Е, і, можливо, ще дам одну підживку. І буду вже починати поливати ось ці. Е, багато не поливаю, розказував чому. Їм потрібно давати менше поливу, тому що вони будуть дуже сильно тягнутись, рости вверх, будуть тонкі, будуть високі, слабкі. Е, в них буде дуже погана коренева система. Тому поливати буду не, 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 не більше, ніж раз на тиждень. Ну, це максимум. Хіба що тут буде дуже велика спека в теплиці. Зараз в теплиці двадцять чотири градуси, на вулиці хмарно, тому їм чудово. Їм не жарко. І не забуваємо провітрювати теплицю, тримати в теплиці нормальний, нормальну вологість. Провітрюємо теплицю постійно. Ну, сьогодні вітряна погода, я ще її не відкривав. Відкрию трошки пізніше, буде жарче, коли буде градусів тут тридцять п'ять, я її відкрию, зроблю трошки сквознячок поверху і буде все добре. Тому якось так, морози пережили, працюємо далі. Всім дякую за увагу, всім гарних, гарних пасхальних свят. Всім до побачення.